Представляємо сівалки Turbosem. Е, Хочу трошки пройтися по модельному ряду сівалок Turbosem. Всі сівалки, вони мало енергоємкі. Тобто під любу ширину захвата нужен мінімальний трактор. Допустим, їх можна розділити на маленькі сівалки три метри шириною захвата і чотири і два, які е, обладнані бункером п'ять і сім кубів, розділених шістдесят на сорок, насіння і мінеральні добрива. Всі е, бункера мінімум двохсекційні. Далі йдуть сівалки шестиметрові і сім і шість метрів, яка представлена. Вона обладнана бункером сім з половиною кубів, теж шістдесят на сорок насіння і добрива. І є великі сівалки. Це вже, можна сказати, посівні комплекси. Це дев'ять і дванадцять метрів. Е, яка різниця між ними? Там уже бункер іде окремо, він поєднується з сівалкою через дишло, іде трактор, бункер, дишло, сівалка, і потім вже йде якісний посів. Це дев'ять метрів і одинадцять і чотири метра. Під тягове зусилля двісті вісімдесят і сама велика сівалка триста кінських сил. Загально, що можна сказати про цю сівалку? Ця сівалка для технології no-till. Але ж, із-за того, що всі сівалки Turbosem, вони зроблені на конструкції плаваючої рами, тобто йде опори через гідроциліндри. От в даній сівалці сім і шість метрів ми бачимо чотири сто двадцятих гідроциліндра, два йде на колеса бункера і два йдуть на тележку. Для чого це нам треба? Ми кліпсами регулюємо, перерозподіляємо вагу сівалки. Тоді, коли у нас е, такі суворі умови, нам треба врізатися, ущільнені ґрунти, сухо, ми максимально е, робочі органи, монодискові сошники навантажуємо вагою сівалки. З приводу ваги сівалки. Е, Будь то сівалка три метра чи будь то сівалка одинадцять і чотири метра, розрахунок ваги йде тонна шістдесят погонний метр. Якщо ми зупиняємося на цій сівалці сім і шість, її вага без бункера, тобто рама, механізм поєднання з бункером, тележка і сошники важать вісім тонн шістдесят кілограм. Що нам дозволяє створити навантаження на робочі органи двісті кілограм максимально. Я вважаю, що для монодиска це більш навіть чим потрібно. Тому що, допустим, от наразі ми будемо сіяти і е, положення натяжіння пружини, яка передає вагу сівалки на робочі органи, настроєна на середнє положення. Тобто тут налаштована сівалка десь на е, натиск сто сорок кілограм. Плаваюча рама – це класно, плаваюча рама – це дозволяє нам регулювати вагу сівалки, налаштовувати під різні технології. Грубо кажучи, е, якщо ми маємо можливість сіяти по нулю, навантажуємо. Надо сіяти по мінімальній технології, розвантажуємо сівалку, частково передаємо вагу на тележку, на колеса, тим самим розвантажуємо сошник, і він іде, не нагрібає, не продавлює, не загортає. І навіть є приводи, хоча це не специфічно, коли в господарствах такими сівалками е, працюють і по традиційній технології. Повністю її розвантажують, вагу на колеса, і навіть оцей шплінт можна доставати, тоді секція буде працювати під своєю вагою, а вага секції п'ятдесят сім кілограмів.
По бункеру. Бункер сім з половиною кубів, е, двохсекційний, обладнаний е, електричною системою висіву Мюллер. Е, Як правило, двохсекційні бункера ми оборудуємо е, Мюллером, трьохсекційні бункера, е, які діляться сорок, тридцять, тридцять, це вже як опція можна замовити, обладнуємо італіянською системою приводу висіву Стартек. Дозує вона чітко, точно, е, будь-яка, що Стартек, що Мюллер. Е, По нормах висіва ця сівалка е, здатна висівати норму висіва від одного кілограма сімсот двадцяти грам е, насіння до загальної норми п'ятсот вісімдесят кілограм. Якщо я кажу п'ятсот вісімдесят, це е, дозування з двох дозаторів, тобто ділимо. Да? Із-за того, що система висіву, вона дозатори повністю однакові, ми маємо можливість, допустимо, засипати тільки насіння без добрив і просто норму ділити пропорційно. Е, Допустим, двісті кілограм пшениці на передній сто двадцять кілограм, на задній вісімдесят, і того ми получаємо, отримуємо е, двісті кілограм. Як опція, е, бункер цього посівного комплексу бу-, може бути обладнаний, е, шнеком для завантаження восьмидюймовим, швидкісним, на такому плечовому механізмі, який, е, дуже швидко буде завантажувати, з великою ложкою буде швидко завантажувати, е, дві секції. Е, На цій сівалці змонтована, е, сіс-, система ер ка де, яка вносить рідкі добрива, е, через кетон, який ущільнює насіння, безпосередньо в полосу посіння після, е, уже закладки. Ця, е, система — це теж опція. Ми встановлюємо, працюємо з рекордом, працюємо з Равеном і з іншими. Е, все в залежності від, е, вартості, хто що, на що с-, спроможний. Е, з приводу сошника. Сошник, я вважаю, це прелість. Він змонтований на паралелогра-, на паралелограмі. Да, хтось може скептично до цього відноситись, але паралелограм – це більш складна система, ніж маятникова, але ж вона дозволяє отримати якісний посів. А що таке якісний посів? Це коли все всіяно, все на одну глибину. І в результаті ми отримуємо всходи, класично те, що агрономи люблять, дев'яносто відсотків в одній фазі. Це все якісно працює. Е, З приводу закриваючого колеса на цьому сошникові, їх на сьогоднішній день п'ять, а то і шість видів, але що шостий я не раховую, тому що, ну, мені він сам не подобається. Саме універсальне колесо, і при замовленні сівалки можна, е, одразу обговорити під, е, ті умови, під, е, культури, під технологію, підібрати одразу, е, потрібне закриваюче колесо. Яка функція цього колеса? Воно йде, е, в сторону на сантиметр від полоси посіву, воно врізається, якщо бачите, е, ну, з цієї сторони воно вит-, витирається, е, врізається на глибину з-, цього зуба, відрізає пласт ґрунту і зміщує на полосу посіву. Тим самим, получається, посів ущільнений, а нижній контакт, а зверху просто укритий, е, рихлою почвою.
Ріпак. Ріпак добрива не засівали, тому що, в принципі, це господарство працює з рідкими добривами і сухі, сухі дуже-дуже рідко.
Тобто ми маємо шукати ріпак, так? Да? Знайшли.
Це якраз за колесом це ми стоїмо.
Так, це ми зараз розвиваємо смугу, яка йде за колесом. Знайшли ріпак. Кажуть, що все добре.
Сівалки налаштовуються, звісно, на полі, і буває така необхідність за колесами ставити на одне ділення трошки глибину більше. Ну, ми розуміємо, тому що солома під соломою є волога і трошки, трошки, трошки продавлює. Хоча опорне, опорне колесо на самому сошникові сто міліметрове, на яке спирається, тобто йде зусилля і далі вже працює паралелограм. Хочу звернути увагу, увагу от на цю дійсно складну конструкцію паралелограма. Тому що, допустим, коли такі сівалки вибирають інженера, вони трошки крутять носом, тому що це складно, тому що там є точки змащування, там треба її мастити. По точках змащування дві мажуться через кожні сто п'ятдесят гектар і ще дві, які мажуться з тими, тільки вже на триста гектар. От. А коли, а коли такі сівалки вибирають агрономи, то вони розуміють, як працює паралелограм, наскільки він якісно е, тримає глибину, і е, отакий ми отримуємо невидимий посів.
Якщо ми кажемо невідомий посів, то він тут вдався. Бачите, дуже важко зрозуміти, де сіялось. Тут сіявся ріпак. Чи ми його знайдемо, чи ні, я не знаю. Але бачите, дуже чітко видно проріз. І пожнивних решток тут немало. І я бачу, прорізано до вологи ґрунту. І, звичайно, знайти ріпак це... А, от він є. Ріпак видно чи ні? Ми бачимо, ріпак є, насіння, от, от воно. І воно лежить у вологому ґрунті, незважаючи на те, що пожнивних решток, ми бачите, тут немало, бо є рядом, наприклад, Ну, пожнивних решток нема. Це продовження тої теми, що ця, цей майданчик для демонстрації техніки організатори все ж таки не підготовили так, як слід. Тому що повинно бути рівне поле без отих всяких е, ямок і так далі. Ладно, давайте тут будемо дивитися. От бачите? От, от, от проріз, от е, видно, ця стінка, як у монодиска, тверда, а ця розрушена. Але бачимо місце посіву, волога є, сухої землі нема, пожнивних решток я теж тут не бачу, вдавлених і так далі. Тобто задача вона справилась. Насіння тут чи знайдемо, чи ні. Але давайте подивимося за колесом. Оце опорне колесо, да? Тут було. Де воно? Давайте, а от. От, да, да, да. Треба. Да, да, да. Воно не попало. Бачите? Тут може три тиск.
Може, треба тиск
А ну давайте подивимося. Це нас Едуард, Едуард Анатолійович дуже е, гарно робить такі майстер-класи, як треба настроювати сівалку. А давайте подивимося, чи, як настроєна сівалка зараз тут. От саме за цим колесом. Чи вона відрізняється, настройка е, сошника, чи ні?
Може бути.
От дивимося. От колесо, да? Опорне. От <clears throat> сошник, який йшов не за колесом. Він не поїде? <laughs> Ні. Не за колесом. Бачите, стоїть так. На якій глибина третя, да? І дивимося тут за колесом, що йде. Раз, два, три, четверта. Тобто тут приймали міри до того, щоб все зроблено, як і рекомендує Едуард Романьков, але, мабуть, в цих умовах треба було б ще додати, бо цього виявилось недостатньо. Ґрунт вологий і треба ще більше зусилля. Тобто на полі треба все-таки ще підкоректувати. Ну, в цілому нема питань. Те, те, що рекомендують, те і роблять, але треба ще доводити. Ну, я думаю, це як на будь-якому полі. Приїхали, спочатку попробували, проїхали, підлаштували і далі пішли. І ще маємо на увазі, що це та культура, яку мало хто береться взагалі сіяти по стерні. Ми бачимо, що сівалка справилась з задачею, вона посіяла і зерно лежить там, де, там, де лежить зерно, немає пожнивних решток. Це, я думаю, гарний результат роботи. Але треба тільки ще вдосконалити, піднастроїти її. А так в цілому виглядає результат посіву. Бачите, немає землі вигорнутої, насіння лежить. От тільки оце підрегулювати і все. Ну що, скажу, що Є що вибирати тут серед українських машинобудівників. Вже є техніка, яку можна обирати на різний смак, на різну ціну, на різний карман, на різну ширину захвата. Так що наші машинобудівники не сплять навіть в цей час. Так що, хто сьогодні думає, що вибирати, є що вибирати. Бачите, народ пішов на плуги, на оранку дивитись, а ми знову підійшли до виробників сівалок наших українських вітчизняних і хочемо подивитись те, що коли багато народу, дуже важко звернути увагу, і тому ми підійдемо до Сіви і підійдемо до е, Агросоюзу. Ідемо та подивимося.
Я бачу тут таку саму ситуацію, яка у нас була в хазяйстві, ну, в господарстві. Е, чому ми в деяких моментах бачили не дуже гарну заробку насіння. От. І в мене питання, як ви бачите от зараз, ну, настройку от, е, самих сошників, самих оцих е, органів?
Дивіться, тут сівалка налаштована на третьому діленні, тут, виходить, кожне ділення відповідає, тут же їх збільшено відносно того старого ексцентрика, тому що на старому було півтора сантиметра глибина, тут кожне ділення сантиметр. Тобто сівалка налаштована на три сантиметри. З приводу того, того, як стоїть наразі паралелограм, да, як по мені, він трошки повинен вище стояти. Тому що діапазон копіювання цього паралелограма тридцять два сантиметри від, відносно горизонталі, тобто шістнадцять вверх, шістнадцять вниз, він повинен, він повинен працювати.
Особливо, якщо подивитися от сюди, да?
Е, якщо ми дивимося сюди, то да, практично е, паралелограм упирається в
Тому, тому, тому він і не може заглибитись глибше, ну от в, саме в цій ситуації, так?
ці, в цій ситуації, напевно, да, але ж е, він її повністю поклав, Станіслав?
Повністю.
Він її повністю поклав.
А давайте подивимося на опорні, де його кліпси. Стоїть.
Давайте, давайте, давайте. Е, да, воно ж повинно, воно ж повинно бути на кліпсах, Станіслав.
Він, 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 він. Навіть видно, що воно отак от, да, зараз тут стоїть.
Ну, ми йдемо трошки під склон. Ну, наразі вона сильно завалена, да.
Ну, до речі, от по, питання от по тих, по тому ряду нема, да? Там паралелограми працюють і будуть і вверх, і вниз працювати.
Вона різна висота, да, вона просто не настроєна.
Вона не налаштована по гідравліці, да.
Може, саме тому ми і не побачили там заділку сім'ян, е, як хотіли побачити.
Цей ряд вище стоїть.
Цей ряд вище стоїть, да.
І стоїть не на кліпсах.
І будемо казати, ви дивіться, тут паралелограми стоять практично горизонтально по верхній почві, да.
Так, тут, тут все нормально, бачите?
Да, тут до цього
Да.
І дивіться, тут стоїть на кліпсах.
питань нема. І тут, ну, до циліндрів питань нема.
Да. А там ні.
Так воно і є.
Рідкий випадок, коли ми бачимо на демонстрації сівалку і бачимо людину, яка працює на цій сівалці. Ця сівалка приїхала з господарства П П «Михайлівський лан», і керівник її Анатолій Константинович Шумко може нам свої враження. Ви давно працюєте її?
Ну, це другий сезон.
Другий сезон, да?
Да.
Як вона е, не розчарувала?
Ні, мені ця сівалка <clears throat> сподобалася набагато краще за тих попередників, які були. У мене їх було вже чотири моделі.
По, по нулю сіяли, да?
Різні, все були для нуля. Підбиралися сівалки для no-till.
Ага.
От. Попрацювали, не підходить, продали, не попрацювали, не підходить, продали.
Ага, ага.
Ну, ось зупинились на такому, скажімо, прямо бюджетному варіанті.
Ціна, якість, да?
От, ціна, якість влаштовує, да, якість посіву, ну, на голову вище порівняно з тими попередніми сівалками.
Задовольняє.
Вона хорошо тримає глибину, хорошо прорізає рослинні рештки.
А які культури її сієте?
Практично всі, крім кукурудзи.
Так.
Оце ріпак, пшениця, ячмінь, соняшник.
А ріпак по якому попереднику?
По пшениці.
По пшениці сіє через
По пшениці. Сіяв стерню по пшениці.
сходи маєте, да? В цьому році вже маєте сходи?
Сходи. В цьому році не маємо сходів, бо у нас чотири місяці нема дощу.
Нема дощу. А кажуть, що у всіх заливає, да?
Нема дощу. Ні, от нам, от нам в цьому році не йде.
То ви не ризикуєте просто, да?
Ні, ми посіяли.
А, ще просто чекаєте.
Три дні назад посіяли ріпак, надії, що найближчим часом.
Да? А ви знаєте, на сьогодні навіть прогноз був на дощ.
Ну,
Це, може бути, воно чекало, поки ми побачимо все, сівалку.
дав би Бог.
Але я тут побачив, е, як воно, тут же ріпак теж сіє. Це ваш ріпак приїхав в ній, да?
Е, мабуть, да.
І сіє.
Ну, я ж кажу, сіє.
Через, даже тут, ну, бачите, яка ділянка дуже нерівна. Е, і десь глибоко, десь багато пожнивних решток, десь мало, але даже, навіть там, де багато пожнивних решток, я бачу, що вона просіла і прорізала ці пожнивні рештки. Як у вас? Вона показує, коли багато пожнивних решток.
От я вам скажу таке. Я відмовився від посіву ріпаку три роки назад. Ну, там по різних причинах, і ми ріпак не сіяли, і основні з-за того, що ми не могли посіяти в рослинні рештки. От і ті рослинні рештки, що в нас були, ті сівалки, що нам були в нас і нам пропонували конкуренти, вони не прорізали рослинних решток. І коли приїхав до нас Агро-Союз налаштовувати сівалку, ми її налаштовували при допомозі, на, <clears throat> при допомозі насіння ріпаку, просто налаштовували. А коли я виїхав на поле там через днів десять і побачив, які там сходи ріпаку, я терміново прийняв рішення посіяти двісті гектарів. От. Сходи отримали прекрасні, урожай при такій волозі, як у нас була, я вважаю, теж хороший.
От, так що є ще позитивна якість цій сівалці, що вона е, дуже хорошо копіює ґрунт. У них дуже коротка віддаль між е, прикачуючим колесом і розріжаючим диском. От, і дуже йде хороше копіювання ґрунту. Бо на тих інших сівалках, що я знаю, прикочуюче колесо, висіваючий диск далеко рознесені, і тому є проблеми з копіюванням. Тут таких проблем нема.
Ми дуже добре знаємо цю сівалку, бо у нас самих о- осталось.
Ну, я ж вас колись з вами розмовляв на ці, за ці сівалки.
Да, да, да. Ви колись дзвонили і питали, ми вам чесно розказали, що, як вона себе показала.
Да.
І якщо ми тут дивились різні зараз сівалки, багато машинобудівників скаржились на те, що дуже погано підготовлені майданчики для демонстрації. І там, де колія чи що, щось не сіє і так далі. А тут, зверніть увагу, таке ж саме, нічим не краще, але вона зуміла скопіювати навіть от такі е, колії.
Да.
І мене це не дивує, тому що ми знаємо, <laughs> на що вона здатна. Друге питання. Я бачу, що у вас там для рідких добрив навіть є опція, да?
Да.
Ви сієте з рідкими добривами?
Да. Да, ми вже сіємо з рідкими добривами і цією сівалкою, і іншими сівалками. Сіємо вже сім років.
Так? А чому ви вирішили на рідкі добрива?
Ну, є кілька таких моментів. По-перше, рідкі добрива потребують менше вологи для розчинення. От коли ми його висіяли в ґрунт, от, а в нас дуже часто немає вологи або її дуже мало, от, рідке добриво розчиняється набагато краще. Це одне питання. Потім чисто таке практичне, рідкі добрива важче красти. Якщо брати добриво сухе, мішечок, два мішечки, це легше взяти, як набрати в каністру рідкого добрива. Це друге. І третє, ми в рідкі добрива додаємо різні компоненти, які нам потрібні в залежності від поля. От, тобто ми додаємо бактерії, ну, різні там, різних виробників, це Б Т У-центр, агрофірма «Колос». О, там вони е, по-різному називаються, по-різному там з'єднані ці е, організми. От, тому ми це робимо. І плюс нам потрібно буде додати десь цинку, десь магнію, десь ще що-небудь. Ми це все робимо в сумішах і висіваємо при допомозі <clears throat> системи для внесення рідких добрив. Було бажання колись зробити змішування твердих добрив, різні компоненти, але я такої машини не знайшов, щоб вона хорошо змішувала. От, а своїми силами, ну, ми ще не встигли зробити. Це краще. У нас є спеціальна установка для приготування рідких добрив. Ми там готуємо все, що нам потрібно.
Ці обладнання для рідких добрив це Агро-Союз поставляє рядом з сівалкою, чи ви дообладнали?
У мене було обладнання для внесення рідких добрив встановлено раніше. От, а на цій сівалці там були тільки не колтери, Пристрої для внесення рідких добрив встановлені на сівалці. Вся остальна система, вона встановлена на тракторі іншого виробника і вона універсальна. Я сьогодні підключив Turbosem, завтра підключив Джон Діра, післязавтра підключив Гренплейна. От, тобто і на всіх цих сівалках встановлені системи для внесення добрив. Якщо йти по тій схемі, що на кожну сівалку треба ставити систему, то це буде в чотири рази дорожче, як мінімум.
А добрива даються туди, в зону посіву, да? З насінням.
В зону насінину, в зону насінини.
Угу.
На жаль, так. Але при таких дозах, як ми даємо, це нормально.
Я... Як це і називається?
Аплікатор.
А, це кітен. А, ця, ця система працює через кітен, вона йде і разом.
Кітон, кіт. А, ну, воно називається аплікатор для внесення добрив.
Аплікатор даже. Це нова назва кітена.
Аплікатор, так. Ну, воно так і було. Кітон це він прижимає насіння, він може вносити, може і не вносити.
Ну, прижимає тільки. Так, а може вносити. А якщо він є кітен разом з системою, значить це вже аплікатор.
А аплікатор, то це аплікатор. З, да, із цієї системи, да. Аплікатор, я вважаю так.
Друзі, це дуже важливо знати термінологію також. Ну, в цілому, ви побачили результат вже від того, що ви перейшли на рідкі добрива.
На рідке добре. В принципі, да. Результат у нас є, особливо коли вносиш великі дози добрив. Там по сімдесят, по вісімдесят кілограм. От, коли є і фосфор, і калій. От. Там, там, де ми перевіряли, там на кілька центнерів урожай, якщо брати по пшениці, краще. Це,
Окупається оця інвестиція в рідкі добрива система?
ну, вона купилася вже давно, і тоді, як ми ще робили, це обладнання, воно коштувало, ну, грубо кажучи, копійки. Десь там кілька тисяч доларів. Зараз вже там виробники додають дуже багато всяких поліпшень, там модернізують все, воно все дорожче, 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 але суть залишилася та сама. То можна і так обійтись.
Ясно. Ну що, бажаю вам успіху. Бажаю, щоб вам ваш вибір, ваша інвестиція в посівний агрегат, вона вам приносила задоволення і прибуток.
Дякую. Дякую, дякую.